Чи готуються росіяни до нового наступу з боку Білгородської області на Харківщину? Від країни-агресорки очікувати можна будь-чого, тому українські прикордонники та армійці посилюють свої рубежі на межі з Російською Федерацією та регулярно із боями зустрічають групи диверсантів. Втім, скупчення сил по той бік кордону наразі не фіксують. Натомість російське військо продовжує щодень обстрілювати з території Росії прикордонні населені пункти з танків, мінометів, артилерії. Наша знімальна група повернулася з самісінького кордону. Кадри, які ви побачите далі, зафільмовані за сто п'ятдесят метрів від території країни-агресорки.
І там в лісах їхні позиції за лісом, он, звідти вони наносять удари, враження, тож, мабуть, краще буде транспортний засіб сховати, приховати десь за, за якийсь ангар.
Селище Ветеринарне колись квітуче у буквальному сенсі. Тут десятки гектарів яблуневих садів. Велике підприємство, що постачало фрукти та соки за кордони по всій Україні.
До вторгнення у Ветеринарному жило понад шість сотень людей. Під час сезону збору яблук населення збільшувалося іще на пару сотень. Окупований населений пункт був від перших же хвилин вторгнення. Нині Ветеринарне спорожніле. Тут лишилося зо три десятки люду.
У чотириповерхівках дірки від обстрілів. Уцілілих вікон майже немає. Оселями гуляє вітер. Розбито газорозподільчий пункт. І ремонтні бригади сюди армійці ще не пускають. Небезпечно.
Вчера стреляли. Да мы привыкли уже так. В подвал спрячемся, да и сидим.
шістдесятидев'ятирічний Степан Ковалевич несе додому баклажки. Ані води, ані газу немає. Опалюють дровами.
Їм вона хіба нужна та земля була. Хай би люди спокійно жили б, і все.
Ну, на щось ще ж поперлись.
Ну, надіємося, що, дай Бог, да, може, скоро кончиться.
Що війна закінчиться скоро, не певен тутешній аграрій Володимир Небоженко. Влітку під час окупації його та сина росіяни забрали у полон.
Когда ты сидишь в яме, и тебе задают вопросы, ты понимаешь, что ты никто. То есть ты с тобой могут сделать все, что они захотят.
Це його яблуневі сади. Тисячі тонн фруктів гниють нині на самісінькому кордоні з агресоркою. Усіх можливих сортів, кольорів та розмірів урожай цього року так і лишився незібраним.
Чи змогли ви вже підрахувати свої збитки?
Нет. Збитки. Единственное, что я могу сказать, что у нас ничего не осталось.
Виробничі приміщення, побиті потрощені, стоять тепер пусткою. Сучасне італійське обладнання вартістю двісті тисяч євро знищене. І це лише у цьому цеху.
Сам компьютер дает команду, и оно сбрасывается именно сюда.
Подекуди сліди від пострілів танку. Відстань тут така, що легко добиває. Всередині пахне яблуками, що забродили. Аграрій знаходить пачку соку, все, що тепер лишилося. Чи відновлювати бізнес після перемоги, коли ворог аж так близько, чоловік ще не вирішив.
Ну, які відчуття у вас зараз, коли ви стоїте в ста п'ятдесяти метрах від країни-агресорки?
Ви знаєте, я взагалі народився в цьому селищі, да? Ходив сюди в школу, і коли я приїжджаю сюди, відчуття, що я в себе вдома. Бо, скажу чесно, коли росіяни затягли сюди вже світло з території Росії, ну, були сумніви в тому, що не скоро ми попадемо додому. Але відчуття небезпеки, звісно, воно є. Там за ним іде вал, противотанковий вал.
Голова показує ліс, звідки росіяни гатять з мінометів. Трошки далі покаже ще так звану лінію оборони Білгородської області. Її росіяни напнули вже під час окупації. Починає гупати. Треба їхати.
Я впевнений, що ми повернемося сюди, на цей ставок, і будемо тут святкувати наш такий праздник свято громади, куди приїжджало багато гостей, де було весело, де не знали, що таке війна і постріли. Україна обов'язково вистоїть, обов'язково переможе, бо український народ незламний.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.